Доброго дня! Є в продажі комбайн Нива СК 5 М1 в робочому стані з документами. Жатка 5-метрова зернова, переварена, пальці поміняні на доновські, коса повністю в робочому стані. Наклонні камери, транспортер поміняний на новий, передні колеса нові, задні також нові. Елеватори нові обидва, варіатор старого зразку, бункер переварений повністю, знімався. Решета верхні і нижні нові. Клавіші в робочому стані. Розподільник сухий. Двигун на пускачу, головка з реставрації, топлівна робилась, турбіна 21-го року, нова мелітопольська. На дозаторі. Також до неї є жатка ПСП соняшникова. Ленти всі нові. Транспортер теж новий. Також в комплекті є зірочки на барабан та шківи. Це все в комплекті. Повністю це весь комплект, комбайн і дві жатки коштує 3000 доларів. Дніпропетровська область, Слов'янський район. Телефон 098 866 94 76. Кому цікаво, телефонуйте.